Раз жив багатий чоловік, він одягав з вісон порфіру, до світських розкошів привик, щодня бешкетував без не в міру. Про долю бідного не дбав, про смерть рішив не говорити, добра без міри всюди мав, гадав, що вічно буде жити. Біля воріт його лежав убогий Лазар, гість незваний, жебрав у струпах лиш стогнав, і пси лизали його рани. Бажав крихти хоч поз'їдать, що слуги стіл його змітали. Йому було б і це благодать, але й не завжди й це давали. Прийшла пора, і Лазар умер. Прийшло життя тяжкого драма, і душу ангели тепер несли на лоно Авраама. А потім сталось, умер багач, його так пишно поховали, вчинили штучний сильний плач, молібний марш оркестри грали. Вінків принесли цілий сад, ридала жінка, діти, внуки, та він попав, бідняга, в ад, там, де страшні пекельні муки. Терпінню голову підняв, чудова бачить панорама, і там відразу він пізнав і Лазара, і Авраама. І закричав багач на це: благаю, отче, в цю хвилину, скажи, хай Лазар принесе води на пальцеві краплину. Хай прохолодить мій язик, я мучусь, полум'я під нами, я так терпіти не привик. О, жалься, отче Аврааме. І Авраам йому сказав: згадай минуле, гордий сину, ти своє добре там прийняв, як в світі жив, де Лазар гинув. Так Лазар лихо там терпів, до неба хворий зводив руки, тепер з життя для нього спів. А ти приймай, що заслужив, терпи во віки вічні муки. Крім всього того, ділить нас безодня страшна, тож не диво, що перейти від нас до вас є абсолютно неможливо. І знов багач молити став: благаю, отче, ще одного, щоб ти ще Лазаря післав туди, в домівку батька мого, бо там я маю п'ять братів, хай він їм скаже про спасіння, щоб їх, як і мене, їх злий не звів в це місце страшного терпіння. Йому промовив Авраам: це був би жест даремних кроків. Їм проповідувати не нам, Мойсея мають і пророків. Ні, не приймуть пророчих слів, нещасний сперечався ревно. Якби хтось з мертвих хтось прийшов, вони б покаялись, напевно. Та Авраам йому сказав: як за ніщо пророків мають, то якби хтось із мертвих став, його так само привітають. Христос в цій притчі показав дорогу грішника до неба. Заздалегідь, щоб кожний знав, що тут покаятись то треба.